Двічник, ні-ні-ні, ти покажи свій щоденник у нас за минулий рік.
Знаєш, діаманте, в мене в щоденнику дванадцять балів по всім предметам, а в тебе двійки.
Та ні, ти переплутав, там один кома два.
<laughs> Ні, там не один кома два, там дванадцять балів. І знаєш, що я хочу тобі сказати? Мені здається, що я набагато-набагато розумніший, ніж ти.
Та не може бути такого, кавун, ні-ні-ні, ти вже можеш йти працювати, знаєш, сміття прибирати, а я піду працювати з документами якимись то.
Е, сам йди. Ага, з документами. Туалетний папір, ось твої документи будуть. О, друзі, всім привіт, з вами я, Кавун, а також Діамант.
Всім привіт!
Друзі, як ви вже зрозуміли, в цьому відео ми дізнаємося, хто з нас з діамантом двієшник та відмінник. Я думаю, що це буде дуже-дуже-дуже цікаво, ну а ви перед переглядом обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви навчаєтесь в школі. Так, друзі, обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви навчаєтесь в школі. Неважливо, дистанційно, чи ви все ж таки туди ходите, просто поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви там навчаєтесь. Тому що мені цікаво, скільки моїх глядачів навчаються в школі. Ну а ми, друзі, починаємо наш іспит. Так, ну що, діаманти, побігли зараз в школу, готовий? Давай, ти хоча б все взяв для іспиту.
Ну ходімо, ходімо.
Давай, давай. Так, ось, друзі, до речі, наша школа, як ви бачите, і ось так буде виглядати наш іспит. До речі, вітаємо вас, вчителька.
Так, добрий день.
Так, хлопці, я ж просила не запізнюватися. Ну добре, добре, сідайте, зараз все розповім.
Так, діаманти, можеш, до речі, вже йти додому, ти не складеш цей іспит.
А, добре, добре, вже я пішов додому, бо, знаєш, я розумніший за тебе і мені не треба навчатися. На іспиті зустрінемось. Хоча ні, слухай, я все ж таки посиджу тут та інформацію якраз таки засвою.
Ну добре, сиди.
Посиджу там, запишу у зошит і так далі.
Так, досить тут сваритися. Обидва йдіть до дошки, я вам сказала, зараз буду задавати питання.
О, це вже я розумію, нарешті переходимо до справи. Так, давайте, кажіть, що там робити.
Зараз ви будете писати відповіді на мої приклади. Це перший іспит по математиці. І так, пишіть, скільки буде дев'ятнадцять плюс чотирнадцять.
Ага, я знаю, скільки буде. Оп-оп-оп, так, дев'ятнадцять плюс чотирнадцять, друзі, треба написати відповідь. До речі, давайте ось таким чином покладемо наш рюкзачок. Діамант, ти також знаєш відповідь чи ні?
А, ні-ні-ні, я не знаю відповідь, якщо чесно кажучи.
Так, ага, а я знаю, я вже пишу. Так, давайте, друзі, ось правильна відповідь. Ось таким чином. Так, давайте подивимося, що там діамант в нас написав. І так, а що це таке? тридцять дев'ять? Ні, діамант, а який тридцять дев'ять?
А, що, не тридцять дев'ять?
<laughs> Ні, звичайно, це невірно.
Так, слухайте, що ви за люди? Ви обидва відповіли неправильно. Добре, добре, зараз буде наступне запитання.
Так, так, давайте, давайте, я вже готовий, я дуже хочу перемогти діаманта, цього двішника.
Так, я переможу тебе, кавун, переможу.
Ні, я відмінник просто. Так, давайте, давайте, ми готові.
Для вас зараз буде трішечки полегше. Скільки буде шістнадцять мінус дев'ять?
Так, шістнадцять мінус дев'ять. О, я знаю, я знаю, скільки буде. Так, друзі, давайте.
А я вже відповів, а я вже відповів, ставте мені дванадцять.
А, молодець. Ні-ні-ні, ніякі тобі дванадцять балів ніхто ставити не буде. Двішник. Так, давайте, друзі, ось таким Чином. Так, ой-ой, трішечки треба тут стерти. Давайте, друзі, ось таким чином, тому що я трішки неправильно почав це робити. Так, і опа, опа, ось так от, і ось так от. Все, я думаю, зрозуміло, скільки буде. Так, давайте подивимося, що там діамант. Ого, діамант відповів всім.
Що ти? Ти в мене списав, ти в мене списав.
Це ти списав. Так, вчителька, дискваліфікуйте його, він в мене списав.
Ні.
Бачите, в нас однакові відповіді просто.
Та я раніше написав.
Так, так, ніхто ні в кого не вписував. Добре, це правильно. Давайте зараз буде наступне останнє запитання по математиці.
Так, треба розігрітися, друзі, поки що в нас з діамантом нічия. Давайте, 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 розігріваємося.
І так, останнє запитання. Скільки буде сто один плюс сто п'ять?
О, я знаю відповідь. Так, сто один плюс сто п'ять, друзі, друзі, якщо ви також знаєте, обов'язково поставте лайк. Так, а ми вже будемо писати а, відповідь. Так, давайте, друзі, зараз ось таким чином беремо помаранчевий колір.
А я написав, я написав, можете перевіряти в мене, в мене все правильно.
Ага, так, сюди. Та в тебе там сто відсотків щось неправильне, так? І ось таким чином. Так, все, вчителька, можете дійсно нас перевіряти. До речі, а що там написав діамант? Стоп, секунду, а, а що це таке? А, вчителька, а в кого вірно?
А ти що, та ти впевнений, що двісті шість, двісті сім буде?
Ні, а ти впевнений, що двісті сім? Це двісті шість буде.
Впевнений, впевнений, я в стовпчик якраз таки вираховував це все.
Ага, який ще стовпчик. Так, вчителька, скажіть, хто з нас правильно відповів?
Так, добре, Кавун, ти відповів правильно, а діамант ні. Цей іспит склав тільки Кавун.
Ура, ура, я крутий, друзі, я склав цей іспит. Нарешті, нарешті, нарешті.
Ну, сьогодні не мій день, але в наступному іспиті я переможу, це сто відсотків, зрозуміло тобі, кавун.
<laughs> Ну, <laughs> не знаю, не знаю, ми ще подивимося, тому що я також, також вмію щось круте писати.
Так, хлопчики, давайте прибирайте все з дошки, і наступний іспит в нас по малюванню.
О, малювання, та я вмію малювати, я зараз таку картину гарну намалюю, ти просто будеш в шоці.
Так, і я, і я теж.
Ха-ха, ну добре, кажіть, що треба малювати.
Так, хлопчики, намалюйте зараз ялинку, це буде перше завдання.
О, ялинку, так, а я вмію малювати ялинку.
Так, зараз, зараз все буде.
Ага, так, сюди, друзі, зараз діамант буде просто в шоці з моїх крутих вмінь малювати. Так, а де тут коричневий? Добре, будемо брати ось такий колір, помаранчевий, звичайно. Так, давайте ось так щось малюємо. Так, тепер беремо зелений колір. Ні, ні, ні. А як тут зелений? Зелений тут навіть не видно, хоча видно щось. Так, давайте ось таким чином, ось така ялиночка прикольна в нас виходить. Давайте, друзі, ні, все ж таки давайте зробимо її, знаєте, жовтою, тому що не видно тут зелений колір. Так, ось таким чином. Я думаю, що це буде просто найгарніша ялинка у світі. Діамант, як там в тебе справи?
Та зараз, зараз малюю, почекай, почекай.
Кажи про успіхи свої. Ага, так, а ти не забув зірочку там зверху ще поставити там?
Та ну почекай, ну будь ласка, не треба мене якраз таки брати та пришвидшувати, я і так не можу малювати на цій дошці.
Добре, добре, не буду. Так, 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 розумію, діаманти, це ж дуже складно для двішників насправді малювати на дошці. А я майже, до речі, закінчив. А малювати мені залишились тільки невеличкі деталі. Дивіться, друзі, що ми зараз будемо робити. Давайте ось так от. Я думаю, ви розумієте, що це таке. Звичайно, звичайно, друзі, це огоньки спеціальні на ялинці. Давайте ось таким чином її робити. І це дуже Гарнесенько виглядає. Мені дуже цікаво, як там справи у діаманта. Дуже хочу побачити вже його картину.
А я намалював, я намалював, перевіряйте, вчителька.
А, ти, ти вже намалював? Та почекай, я ще не намалював. Треба почекати. Так, і зірку треба білим кольором зробити.
Ну а чого ти так довго? Тобі треба оцінку, напевно, два за таку швидкість ставити.
Так, ага, так. Та це тобі треба два. Так, все, діаманте, ти мене збив. Не треба мене збивати. Так, давайте, друзі, зараз ось так от.
Так, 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 збиваємо, збиваємо, кавун не намалює, кавун не намалює, він двоєчник.
Я намалюю. О, зірочка, друзі, все, зірочку ми з вами поставили. Я думаю, що це просто найгарніша картина у світі. Опа, давайте дивитися. Так, друзі, що там у діаманта, до речі, і ого!
Подивись, подивись на мене, ха-ха-ха, яка в мене ялинка.
А, а як ти таку намалював?
А що в тебе, а що в тебе? Подивіться, <laughs> ха-ха-ха, це що таке?
Та ну, як так?
Фу, фу, що це за ялинка така?
Ні, ні. Так, вчителька, скажіть йому.
Це що за шарик?
<laughs> Добре, добре, скажіть, хто краще намалював?
Так, ну вибач, кого тут все очевидно, діамант тут переміг, але буде ще одне завдання у вас по малюванню, вирішальне.
О, вирішально, так, ну зараз я точно намалюю круте.
Вирішальна, тобто якщо ти зараз виграєш, то буде один один, а якщо я виграю, то два нуль.
Ну, так, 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 давай, діаманти, я думаю, що я все ж таки виграю і перемога не буде за тобою. Але, вчителька, скажіть, що нам треба зараз намалювати?
Так, хлопці, давайте, зараз ваша задача намалювати справжній гриб, тому давайте, поїхали.
Ого, слухай, ну я точно тут переможу.
Чого стоїш, вже будувати треба.
Ага, ага, все, друзі, перемога за мною, можете просто зараз дивитися, тому що я теж вмію це малювати. Так, давайте, друзі, ось таким чином зараз беремо та малюємо наш грибочок. Давайте ось сюди будемо робити початок цього гриба. Тепер беремо просто білий колір, ось таким чином його робимо. Не знаю, не знаю, друзі, а, чи переможу я в малюванні, але начебто щось непогане та й виходить. До речі, який гриб ти малюєш, діамант, якщо не секрет?
Я мухоморчик малюю. <laughs>
А, а я не знаю, який я малюю насправді, просто не знаю. Тому зараз подивимося. Це, це схоже на якийсь букет квітів, але добре, друзі. Сподіваюся, що діамант також не дуже малює гриб, і а, буде тут якась моя все ж таки перемога якимось чином, так? І, до речі, діамант, а я майже вже закінчив, тут його легко.
Вже закінчив, як так швидко?
Так, ага, ось так от.
Ні, в тебе чити, в тебе чити.
Ні-ні-ні, в мене нічого такого немає. Давайте, друзі, ні, це, це я не знаю, схоже. Ні, ну до, добре, добре, давай мені тут ще треба трішечки тут закінчити. Давайте ось таким чином. Не знаю, друзі, схоже на гриб чи ні? Напишіть, будь ласка, у коментарях.
А я намалював, а я намалював.
А, так, зараз подивимося.
О, що це таке?
Е, та як ти так малюєш?
Це що за букет дійсно?
Ну, ну я справді не вмію малювати, друзі, чи що? Ну, добре, вчителька, кажіть.
В тебе букет! Подаруй, подаруй вчительці краще.
Та це я навіть не знаю, чи тістечко якесь. Ну добре, добре, тут я все ж таки згоден, що навіть у діаманта цей гриб вийшов а, краще.
Так, так, а іспит по малюванню, звичайно, склав діамант, а ти, кавун, не склав, тому що ти не вмієш малювати, але нічого страшного, у вас ще один іспит по фізкультурі.
По фізкультурі, о, це вже цікаво.
Ха-ха-ха, а я переміг один, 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 один.
Так, хе-хе-хе. Діамант, зараз, зараз побачимо, хто з нас двішник, а також відмінник. Давайте кажіть, що нам треба робити, бігти, піднімати чи ще щось.
Так, вам зараз треба пройти паркур. Перший, хто його пройде, а, виграє. До речі, на кінці цього паркуру є крутий костюм відмінника. Тому а, той, хто пройде перший паркур, його забере.
Опа, я все зрозумів. Е, діамант, а ти куди?
Я вже побіг, я вже побіг, я вже побіг, а я перший, а я перший.
Ні, ні, заважаємо діаманту, заважаємо діаманту. А, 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 да, на тобі, на тобі, на тобі.
Ні, не заважаємо. А, а ну пішов, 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 пішов.
Пішов ти, пішов.
Я перший.
Так, добре, добре. Так, проходь, проходь.
Так, а ну відійшов, відійшов, я тобі кажу.
Ти, ти перший проходь, звичайно, друзі. В мене є супер крута тактика.
Так, добре.
Опана!
Ах ти такий.
<laughs> Оп, оп, оп.
Так, ану, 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 я не достаю, я не достаю до тебе.
<laughs>
Як це ти так пройшов?
Я знаю, я знаю, знаю, я ж казав, що в мене є суперкрута тактика.
То не можна так.
Так, давайте, друзі, далі. Хопана, хопана. Головне не поспішати.
То я не можу пройти, я падаю просто. Ну почекай, мене так нечесно, ти мене скидував, я тебе на початку не скидував.
Тому що я спочатку буду проходити. Так, а, та, ну добре, добре, він дійсно мене на початку не скинув. Але як же це було круто, друзі, ви бачили, як я його скинув? Це було дійсно прикольно. Так, а де діамант, до речі? Ой, а що ти там робиш?
Та я на самому початку.
А що ти там робиш, друже мій? Давай проходь. До речі, а, друзі, ви пам'ятаєте, що там наприкінці паркуру є спеціальний костюм відмінника, і мені цікаво, як він виглядає, тому вже хочу його отримати. Добре, дя... О, так, так, так. А, я впав!
<laughs> А, ти впав, ти впав.
Ні, ні, ну тепер ти мене почекай.
Зараз я пройду, зараз я пройду.
Ні, тепер ти мене почекай.
А я вже у воді, а я вже у воді.
Та ні, ну почекай, ну я ж тебе чекав, скільки часу я тебе чекав.
Ну добре, я на фіналі почекаю тебе, добре?
На фіналі не можна чекати. Давай, давай мене почекай у воді, ну серйозно, я ж тебе чекав там хвилину десь.
Та я вже, ну, я вже далі пройшов, я вже далі пройшов.
Так не можна. Ой, діамант, оце друг, друзі, ви, ви бачили, оце він друг, навіть почекати не може.
Так ти скидував мене, я тебе не скинув, ти сам впав.
Так, так я по- почекав тебе, до речі, тому все нормально. Так, давайте ось сюди і ось сюди.
А я, я дуже повільно проходжу, тому все добре.
Ага, та це ти просто сам по собі такий повільний. Так, давайте, друзі, опана і хопана.
Так, ну я чекаю, чекаю, бачиш, от стою на місці, подивись на мене.
Опа, так, так, давай, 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 зараз подивимося. О, діаманти, бачу, молодець. А ти мене скидувати будеш чи ні?
Так, так, підіймаюсь. А ти хочеш, я тебе скину зараз?
Ну, хо- хочу, звичайно, на тобі.
Опа, я стою тут, ку-ку. Ах, ти пішов, ах, ти пішов.
<laughs>
Я впав, е, кавун.
Так ти те- також мене бив, діамант, ти також мене бив. Так, давай, і хопана, і хопана, і хопана. Ти де там, до речі, <laughs> що все?
Та що все, зараз я проходжу, я вже майже на дробині.
Діаманта немає. До речі...
Ні, я знову впав.
А, до речі, друзі, він образився. І я вже бачу фініш, і вже бачу скриню, і в ній буде мій костюм.
Ну все, відчиняй, відчиняй, все, я образився на тебе, це нечесно, я це розкажу а, нашій вчительці.
Ого, діамант, діамант, а тут ще якісь батути є. У- уявляєш собі?
Ні, не уявляю, я зараз наздоганю тебе і потім все вчительці розповім.
Як ти мене наздоженеш? Ти де взагалі, діамант? Ого, як я високо.
Я, я на батутах вже.
Опа, на яких ти батутах? Так, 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 секунду, секунду.
Ну на батутах, на синіх таких.
А, друзі, він же стрибає, серйозно, серйозно, він не бреше.
Так, так, я вже тут, я вже тут, перестрибую, опа.
Як він мене наздогнав? Так, так, так. Ні, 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 я...
Ти що впав? Ага, ну ти ну, пока воно.
Так, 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 так. Я думав просто, що ти мене скинеш, і тому я почав поспішати. Ну добре, діамант.
Та, та ні, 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 я тебе не скину, я ж не ти, я ж не ти.
А, добре, добре. Фух,